Втомилася. Дрібноту я й сама вимету, а оці мішки, які Вакула позаносив, мені не під силу. І де тільки він вештається, все з тією дзигою Оксаною вдаряє.
Здравствуйте, пані Солохо! А ви ніскілечки не змінились. Все такі ж прекрасні.
Ну, скажете таке.
Навіть ніби помолоділи.
Ну, я бачу, теж не змінились. Все ж таки вертлявий.
Ви мені лестите, дорога Солохо. А я бачу, у вас і мітелочка новенька. Дивовижно, як підходить до ваших оченят. Ви так вправно на всі зірочки на небі повизбирували. Нічого тим колядникам селом вештатися. Колядують, зі святами вітають. Фу!
Та й ти, чорти, не барився, бачу, місяць приховав.
А давайте покатаємося на вашій новій мітелочці. Подивіться, яка ніч!
Та я б не проти, але син повинен повернутися.
Мамо, відчиняй! Що? Що робити? Пані Солохо, сховайте мене! Не хочеться мені з вашою Вакулою зустрітися!
Та де ж я вас заховаю? Тут і заховатися ніде.
А от хоч сюди.
Де ти ходиш, Вакуло, не гірше?
Дорозі вечерю підігрівати.
Не хочу їсти, мамо.
Що? Знову вона? І здалась тобі та Оксана.
Послухай, мамо, ти ж у нас жінка розумна. От скажи, як дістати такі черевички, та сама цариця носить?
Ти що, з глузду з'їхав? Дівка посміялася над тобою, а ти рад старатись.
А от щоб вона не сміялась, я дістану їй ці черевички, і тоді зрозуміє Оксана, що коваль Вакула вміє не тільки язиком чесати.
Поїж і спати лягай, та не думай про всілякі дурниці, а я самовар поставлю.
Ні, дістану я ці черевички. Хоч весь світ обійду, а дістану. Фу, ще якийсь непотріб. Мамо, завтра свято, а в хаті до сих пір лежать ще якісь мішки. Піду я до пацюка. Люди кажуть, що він водиться з самими чортами. Може, хоч він мені покаже дорогу в Петербург до цариці.
Черта.